Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Новинка Motorola Edge 50 Pro пропонує значно більше, ніж його конкуренти в цьому ціновому сегменті. Він отримав швидку зарядку 125 Вт, бездротову зарядку 50 Вт, захист IP68 та дисплей з частотою оновлення 144 Гц. А ще це телефон року за версією Indian Gadget Awards. Мені вже не терпиться поглянути на нього ближче та розповісти вам про свої емоції. Але перед початком традиційно ось такий лайк під цим відео, підписочка на канал, ну і звичайно підтримка нашого збору на дрони, усі деталі в описі під відео.
До речі, раніше у мене на огляді був Edge 40 Pro. Так от Edge 50 Pro – це скоріш продовження із покращенням для Edge 40. А продовженням Edge 40 Pro буде модель Edge 50 Ultra, яка теж скоро з'явиться в Україні. Що ж стосується комплектації, тут принаймні поки що Motorola не беруть приклад із флагманів. В коробці ви знайдете потужний блок живлення з окремим кабелем, захисний чохол та пін для доступу до сім-карти. Чохол звичайний і здається, що вистачить його ненадовго, але на практиці саме такі екземпляри живуть роками. Смартфон привертає увагу своїм вишуканим дизайном. Він має розміри 161 на 72 та 8,2 мм та вагу 186 грамів, що робить його достатньо легким та зручним для щоденного використання. Вологозахист за стандартом IP68 гарантує стійкість до пилу та води. Смартфон доступний у трьох кольорах: Moonlight Pearl, Lux Lavender та Black Beauty, кожен з яких виглядає елегантно і стильно. Дизайнери також використали спеціальне покриття, яке виглядає дуже навіть непогано. Воно додає відчуття розкоші та забезпечує приємні тактильні відчуття. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Алюмінієва рамка забезпечує додаткову міцність корпусу.
Фронтальна панель смартфона має значне заокруглення бокових граней, що зменшує рамки і робить зовнішній вигляд ще більш сучасним і стильним. Сканер відбитку пальців інтегрований під дисплей і використовує оптичну технологію, що забезпечує швидке та надійне розблокування. Ось так працює сканер, досить зручно, бо спрацьовує миттю. Що ж стосується функціональних елементів на корпусі, тут без сюрпризів, кнопки, динаміки, порт заряджання та інше розташовані класично, як і в інших Android смартфонів. Екран смартфона – це одна з його головних переваг. Він має діагональ 6,7 дюйма з роздільною здатністю 2712 на 1220 пікселів, що забезпечує чудову чіткість зображення з щільністю 444 ppi. Використання технології OLED гарантує насичені кольори та глибокий чорний колір, а підтримка HDR10+ робить перегляд мультимедійного контенту ще більш приємним. Частота оновлення 144 Гц забезпечує високу плавність руху, що особливо помітно під час ігор та перегляду відео. І навіть якщо вам здається, що все одно на цю характеристику, то після 30 хвилин користування ви помітите різницю з меншою частотою оновлення і вже не погодитесь на інше. До речі, смартфон підтримує екран водопад з захисним склом Gorilla Glass.
Тож він надійний і стійкий до подряпин. Від Motorola я іншого і не очікував.
Смартфон оснащений потужним процесором Snapdragon 7 Gen 3, що гарантує високу продуктивність і здатність справлятися з найвимогливішими додатками та іграми. Це хороший процесор, і якщо обирати навіть серед бюджетників, то краще на Snapdragon. Об'єм оперативної пам'яті складає 12 ГБ, що дозволяє без проблем працювати з багатозадачністю, а внутрішня пам'ять на 512 ГБ забезпечує достатньо місця для зберігання великої кількості файлів, додатків і мультимедіа. Слот для карти пам'яті немає, але наявність 512 ГБ має бути достатньо для більшості користувачів. Смартфон підтримує роботу з двома нано-сім-картами, що зручно для тих, хто використовує різні мобільні оператори або часто подорожує. Операційна система Android 14.
Всім знайомий сучасний та зручний інтерфейс, підтримує оновлення та нові функції, ну і, звичайно, не гальмує та працює плавно.
Основна камера складається з трьох модулів, де перший на 50 мегапікселів світлосили f1.4, другий на 10 мегапікселів світлосили f2.0, третій модуль на 13 мегапікселів світлосилою f2.2. В денну пору смартфон робить нормальні фото з правильною колірною передачею. Є тут і двократний зум, скажу чесно, працює непогано, правильна колірна передача та хороша деталізація. На рахунок портретного режиму працює теж добре, відмінна деталізація та правильне замилення об'єкту. Тут претензій взагалі немає. Темна пора для смартфона – це більш складні умови, але все одно картинка виходить непогано, якщо є хоча б трішки додаткового освітлення.
Основна камера смартфона Moto Edge 50 Pro. Ситуація по основній камері у нас по відеозйомці наступна. Є можливість перемикатися між двократним та трьохкратним зумом. Ну і, звичайно, є можливість перейти в ширококутний. Ось така ситуація в нас по основній камері. Тест запису відео на основну камеру смартфона можете поглянути, як пристрій справляється зі своєю роботою саме ось в таких умовах.
Фронтальна камера тут на 50 мегапікселів, світлосили f1.9, в світлу пору можна без проблем отримати хороші селфі з відмінною деталізацією та колірною передачею. Портретний режим теж підтримується, його робота на хорошому рівні, претензій у мене немає. В темну пору теж можна зробити селфі, так, воно не буде крутої якості, але все ж фото хороше.
Тест запису відео на фронтальну камеру. Це у нас Moto Edge 50 Pro. Можете зараз поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Це у нас така денна пора. На мою думку, доволі таки непогано та якісно. Це, друзі, у нас основна фронтальна камера, нічна пора.
Ось така ситуація по зйомці. Можна подивитися і поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою.
Якщо ж говорити по камерах, то тут відверто можу сказати, вони демонструють дійсно непогану якість, враховуючи ціну смартфона, він може позмагатися навіть з флагманами, які доступні зараз на ринку. І, на мою думку, це непоганий результат.
Акумулятор ємністю 4500 мАч забезпечує тривалий час роботи без необхідності частого підзаряджання. Вистачить його на повноцінний день, а то й більше. Смартфон підтримує швидке заряджання потужністю 125 Вт, що дозволяє зарядити його до 100% за дуже короткий час. Також підтримується бездротове заряджання потужністю 50 Вт, що значно повільніше, але все одно швидко заряджає смартфон.
Motorola Edge 50 Pro поєднує в собі елегантний зовнішній вигляд, потужні характеристики та дійсно сучасні технології, що робить його відмінним вибором для користувачів, які цінують високу якість і надійність. При цьому це середній клас, тому й не надто висока ціна, але начинка вже краще. Тож він задовольнить потреби як звичайних користувачів, так і тих, хто використовує смартфон для професіональних цілей. І я впевнений, ця моделька точно вас здивує. Якщо на цей огляд був корисним, друзі, ось такий лайк під цим відео одразу натискайте. Якщо використовуєте смартфон від компанії Motorola, напишіть в коментарях, якою моделькою користуєтесь. Мені дуже цікаво поглянути. Ну і звичайно, друзі, не забудьте підписатись на канал та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.